Багато в світі різних слів і різних виразів чимало.
Та найласкавіше із них і найрідніше слово мама.
Хоча б яку ти вибрав із доріг, хоча б якими ти пішов шляхами, та через терни, горя і зневіри ти повертаєшся до мами.
Всі теплі руки та вуста, що так в дитинстві зігрівали, та, ні, та ніжне серце, наче птах, завжди з тобою мандрувало.
Спіши до неї крізь літа, шануй, люби, не дай тужити.
Бо лиш вона і рідна, і свята тебе завжди буде любити.
Якби в словах була пророча сила і в серці полум'я цвіло, то б ми для тебе все зробили,
щоб дня в житті сумного не було.
Всю, всю доброту, яка існує в світі, всю радість, що живе між людей, найкраще всі, всі на, на світі квіти.
Даруємо ми тобі у цей весняний день.
Ніхто любити так не вміє,
ніхто так словом не зігріє,
ніхто чекати так не буде, як наша рідна
мати. Дитина і мати, картина звичайна.
А все ж наче сонцем промінням осяє.
Блакиттям мальована, сонцем залита.
І стежками й чаром веселка сповита.
Сьогодні обличчя української матері зі сльозами на очах, тому що святкуємо цей день в умовах війни. Наші матері плачуть за своїми синами і доньками, які на фронті зі зброєю в руках захищають нашу матір Україну.
Сьогодні подяка безмірна, сердечний, доземний уклін тим мамам, чия є дитина і ночі, і дні на війні.
Я знаю, у душах палає незримий шалений вогонь, він всіх із війни повертає додому, вдягає їм бронь.
Сам Бог через мам всіх військових припинить цю біль із війни.
Прийдуть, знаєм точно додому
їх мужні дорослі сини.
Наша найкраща мама землі, добра та світла поруч із нами. Ми так пишаємо, що саме ти, що саме ти, наша мама. Ми вдячні за руки твої, за те, що турботою нас зігрівала, і світло від свого добра, і всесвіт цей нам подарувала.